Вітаю вас, шановні десятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію десятого класу. Сьогодні продовжимо роботу над темою паралельність прямої та площини. Повторимо основні теореми і будемо розв'язувати завдання достатнього і високого рівня складності. Будемо використовувати ці знання, ці теореми до розв'язування завдань і підвищення своїх вмінь і навичок. І так, ознака паралельності прямої площини. Якщо пряма, яка не належить даній площині, паралельна якій-небудь прямій, що лежить у площині, то дана пряма паралельна самій площині. Наступна теорема. Якщо площина проходить через дану пряму паралельно другій площині, мова йдеться про пряму, пряма паралельна другій площині, а площина проходить через неї і перетинає цю площину, то пряма перетину площин паралельна даній прямій. Наступна теорема. Якщо через кожну з двох паралельних прямих проведено площину, при цьому ці площини перетинаються по прямій, відмінній від даних двох, то пряма перетину площин паралельна кожній з двох даних прямих. Другу і третю теорему проілюстровано на малюнках справа. І четверта теорема – дві прямі паралельні третій, паралельні між собою. Другий малюнок можна використовувати для четвертої теореми як ілюстрацію. Дві прямі А і Б паралельні до С, значить А і Б паралельні між собою. Ну, а тепер потренуємося, застосовуючи цю інформацію для розв'язування задач. Задача тридцять дванадцять, малюнок до неї дан, це вже є деяке облегшення. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Нагадаю ще трошечки, коли ви бачите відношення якихось елементів, то ви вводите коефіцієнт пропорційності, і тоді ці елементи, перший дорівнює там сім ікс, а другий п'ять ікс. І це ви можете використовувати в задачі. І так, дивимося. Площина альфа паралельна прямій А С. Точки А один і С один належать площині альфа.
Проаналізували і зробили висновок про те, що А С і А один С один паралельні. Альфа паралельна А С, А один належить альфа, С один належить альфа, значить А один С один паралельно А С. А якщо А один паралельно, А один С один паралельно А С, то можна говорити про подібність трикутників оцього маленького і оцього великого. Трикутник А Б С і А один Б С один подібні. І тоді значить, що відношення А один С один до А С таке саме, як відповідні сторони маленького і великого. А один Б відноситься до А Б. Введемо коефіцієнт пропорційності і знайдемо А Б через коефіцієнт пропорційності. А А один сім ікс, А один Б п'ять ікс, сумарно А Б дорівнює дванадцять ікс. І підставимо ось сюди інформацію. А один С один нам треба знайти. вісімнадцять – це А С, замість А один Б один п'ять ікс, замість А Б дванадцять ікс. Х і х скоротилося, і треба, щоб знайти А один С один, п'ять дванадцятих помножити на вісімнадцять. вісімнадцять і дванадцять скорочуються на шість, п'ять на три і поділити на два. сім з половиною сантиметрів. Написали відповідь. Наступна задача позначена високим рівнем складності, а значить, у вас вже є можливість а, перейти на оцінку високого рівня. В задачі малюнка немає, тож вам треба самим почати з того, що створити малюнок, накреслити малюнок до умови, потім записати дано, що знайти або довести, тут доведіть, ну і попрацювати. Застосовуйте теореми, зробіть все, що можете зробити по цій задачі. Читаю. Вершини А і С трикутника А Б С належать площині альфа, а вершина Б не належить цій площині. Значить, малюнок може виглядати якось приблизно так. На сторонах А Б і Б С позначено відповідні точки Е і Ф, так що Б А, велике Б А відноситься до Б Е, до маленького, як Б С великого трикутника до Б Ф. Доведіть, що пряма Е Ф паралельна площині альфа.
Давайте проаналізуємо умову. У нас є два трикутника, великий А Б С і маленький Е Б Ф. І про них сказано, що відношення відповідних сторін Б А – це сторона великого трикутника, Б Е – це сторона маленького трикутника, відношення цих двох сторін до е, е, таке саме, як і відношення інших відповідних сторін, тобто Б С – сторона великого трикутника, відноситься так само до Б Ф. Рівність оцих відношень і е, інформація про те, що кут Б для обох трикутників спільний, бачите, він належить і маленькому трикутнику цей кут, і е, великому. Можна зробити висновок, що трикутник великий А Б С і маленький Е Б Ф подібні за двома сторонами і кутом між ними. І прописали цю інформацію. Оскільки трикутники А Б С і Е Б Ф подібні, то можна зробити висновок, що Е Ф паралельна стороні А С. А С належить площині альфа, і значить, можна стверджувати за теоремою ознаки паралельності прямої площини, що Е Ф паралельно альфа. Доведено. Ще одна задача високого рівня. Рекомендую ставити відео на паузу, малюнок до неї дан, уже, значить, вам є певне облегшення. Розв'язуйте. Читаємо разом зі мною. На ребрі С С один прямокутного паралелепіпеда А Б С А один Б один С один Д один позначили точку Н. Ну, все показано на малюнку. Побудуйте лінію перетину площин А Д М і Б Б один С один. Б Б один С один – це площина задньої грані. Значить, нам треба спочатку побачити площину А Д М, і потім уже ми побачимо, що за лінія перетину цих двох площин. Давайте подивимося на а, ребро А Д. Воно належить площині А А один Д один Д. І а, площина, яка буде проходити через це ребро і точку М, буде перетинати площину задньої грані по прямій паралельній А Д. Тож нам треба в площині Б Б один С один побудувати пряму паралельно до А Д. Нехай це буде М К.
Ну і тепер зрозуміло, що прямі Д М і А К вже показують нам площину А Д М. Візуально ми її вже бачимо на малюнку. І стає зрозумілим, що прямою перетину площин А Д М і Б Б один С один буде пряма М К. Друге. Площина А один М. Подивилися, А один М. Точка М лежить на ребрі С С один, який паралельний до А А один, і належить площині Д С С один. Значить, площина перетину буде проходити через ребро А А один, точку М, яка належить ребру С С один, і вони паралельні С С один і А А один через ребро С С один. Ось так. А значить, площини А А один М перетинаються, перетинаються з площиною Д С С один по прямій С С один. Дуже радію за тих, у кого самостійно вийшло ці міркування провести. Тренуйтесь, повторюйте теорію, ті теореми, які ми з вами вивчили, і подібні задачі до тих, що розв'язали зі мною, вам на тренування. Тренуйтесь, досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!